Працює вона від акумулятора, підключаємо живлення, включаємо живлення на самому моніторі, з'являється картинка, і ми повертаємо вліво, вправо і постріл. Все. Одночасно спрацьовують два автомати, можна їх поставити в, одно, в режимі на одиночні патрони або серію патронів, і тоді можна стріляти.
Юрій Гребенюк зі Знам'янки показує турелі. Це установки для кріплення кулеметів та гранатометів. Їх, каже, робить для військових, щоб було зручніше і безпечніше працювати.
Ми розробляємо прості турельки для двох автоматів, які стоять магазинами догори, одночасно ведуть стрільбу і одночасно спостерігають за попаданням. Також турелі є для гранатометів, одночасний постріл двох гранатометів, це використовують розвідка при здійсненні якоїсь засідки.
Показує, установка має дистанційне управління. Без підзарядки працює дві доби.
Вона стаціонарно стоїть десь метрів двадцять від бліндажа, і хлопці в безпеці, якщо навіть вони відкривають стрільбу, то ворог б'є по цій турелі. Це кнопка вмикання-вимикання живлення, це кнопка пострілу.
Говорить, такі установки почали робити торік восени за власні гроші з братом. Вони ковалі, роблять різні скульптури. З початку повномасштабної війни почали допомагати військовим. Біля себе згуртували інших знам'янчан.
У нас вже більше десяти людей, які після роботи в свій вільний час приходять сюди.
Показує відео, яке прислали військові, для яких робили ці турелі. Їх бійці випробували на полігоні.
Відгуки є. Дуже багато хлопців сказали, що е, саме головне для них, що вони не вилазять з бліндажа, наблюдають за ворогом. Тут у нас є монітор, який показує, де переміщується ворог. І якщо є напад ворога, вони здійснюють постріл. Камера рухається вліво-вправо, тобто їм зручно наблюдати за всією позицією, і в використанні вона дуже легка.
Говорить, таких установок зробили двадцять п'ять, відправили їх військовим на Миколаївський, Запорізький, Донецький та Луганський напрямки. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.